У сім'ї Олег Ушневич був найстаршою дитиною, мав ще брата та сестру.
Він завжди був веселий, завжди ми чекали від нього, коли він приїжджає, що він привезе якісь нові жарти, анекдоти, там, якісь ігри. Він постійно, ну, він всім цікавився.
Любов до України та патріотизм передали дітям дідусь та бабуся, каже батько Михайла.
Не міг терпіти ту несправедливість. Був маленький. Дідусь його брав на коліна, йому розказував про Україну, як він воював, як бабця воювала.
Вже коли був старшим, читав історичні книжки. Взагалі читати любив багато, розповідає сестра. Вчився у Львівській політехніці на будівельника. Останніми роками працював у Португалії. Любив своїх племінників, а вони його.
Всі діти, яких він знав, які його оточували, там похресники, діти друзів, вони всі до нього тянулися магнітом.
Багато днів і ночей він провів у Києві. Там познайомився з дівчиною із Рівного.
Він хотів одружитися. Він хотів одружитись. Останнім часом шукав собі пару. Я думаю, що в них би все вийшло, тому що з такою людиною варто прожити життя.
Написав їй вірш освідчення та зробити пропозицію не встиг. Зате зумів під час одного із штурмів врятувати життя від смерті тернополянина. Олексій Воронцов про порятунок написав у соціальній мережі. Впав і вже не підвівся Олег на тій же Інститутській.
Брали пагорб, годинник зараз знаходиться біля Палацу Свободи. Брали цей пагорб по траві. Ми йшли інститутською дорогою, наступали. Ну, скажімо так, люди падали як мухи.
Бив професійно, бив попід бронежилет, через праву лопатку, через серце. Смерть була негайною.
На одежі, в якій був Олег, видно, де був постріл. Футболка уся закривавлена, а от штани внизу пошматовані. Перед тим чоловік дуже опік ноги через вибух шумової гранати.
Горжуся ним. Хоч чую вину свою. Просив я його не їхати. Він мене не послухав. Тату, як не я, то хто? Не переживай, я вернуся з перемогою.
Він був дуже надійний, як і для мене, так і для незнайомих людей. Це була людина слова. Я вже вам казав, це був справжній герой.